Іде сімейна пара вулицею, проходять повз ювелірний магазин. Любий, тобі не соромно, що я вже рік в одних сережках ходжу? Люба, тобі показати мої шкарпетки? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два літніх джентльмени прогулюються по бульвару, вітаються зі знайомими, розмовляють про те, про інше. Ось вони проходять повз один з будинків. Один питає: Марку Семеновичу, а чому це Рабінович живе так показово заможно? Тому що прокурор... Рабінович прокурор? Ні, тому що прокурор не має достатньо доказів і не треба мене перебивати на півслові. Чоловік переодягається. Дружина зайшла до спальні у цей момент, подивилася на нього і запитує: Любий, а хто це тобі спину так сильно подряпав? Чоловік червоніє від збентеження. Е, та уявляєш, учора йшов вулицею і раптом із балкона мені на спину впала кішка. Не віриш? Звичайно, вірю. Там же губною помадою написано «Це я, твоя кіцюня». Приходить чоловік додому і каже дружині: Люба, я отримав зарплату. Молодець, любий. Потрійний оклад. О, чудово, ти в мене просто супер. І премію дали. Так сьогодні взагалі свято, ти найкращий. І на всі гроші я купив тобі квіти. Ну ти й телепень, Васю. Два джентльмени розмовляють. А ви чули, що у голови МСЕК знайшли велику кількість грошей і коштовностей? От якби у мене були такі гроші, я б подорожував і машину нову купив би, і коханку нову завів. А ось ви, що б ви хотіли? А я б хотів, щоб у мене тих грошей і коштовностей не знайшли.